Я на записку.
Як, як сказав мій побратим Віктор Михайлович, сьогодні в нашій області відбувається процес реваншу регіоналів, їхнього повернення до влади. Відбувається він під керівництвом губернатора області Резніченка. В його приймальні щодня по три години знаходиться один із лідерів опозиційного блоку, депутат Верховної Ради Олександр Вілкул. І саме він диктує йому такі кроки, як вже називали мої товариші. Є намір усунути з посади виконуючого обов'язки міського голови Галину Іллівну Булавку, яка прислухається до е, вимог народних, висловлених під час маршів соціальної справедливості, і в міру свої, своїх повноважень старається їх виконати. Натомість колишній секретар міської ради, виконуючий обов'язки міської, міського голови Максим Романенко, який є одним, був одним з організаторів побиття Дніпропетровського Євромайдану двадцять п'ятого листопада, двадцять шостого січня, який е, займався зловживаннями на цих посадах, він не притягнений до відповідальності. Натомість він зараз подає до окружного адміністративного суду Дніпропетровську судовий позов подав що щодо свого відновлення на посаді виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради. Відповідно, в губернатора Резніченка не знайшлось часу для того, щоб організатори маршів соціальної справедливості зустрілися з ним, щоб донести до нього народні вимоги і щоб він зміг продублювати їх у зверненні до центральної влади та в міру повноважень обласної державної адміністрації сприяти їхньому виконанню. Ну, ми вже бачимо натомість нього багато часу на Олександра Вілкула. Ми чудово знаємо, що в Донбасі регіонали, які були при керівництві там, зробили все від них можливе для того, щоб значна частина Донбасу перейшла в руки сепаратистів, перейшла під контроль Росії фактично. І тепер, то, що відбувається такий процес під керівництвом Резніченка, який призначив, як казали, радником своїм Нестеренка регіонала, який має фактично керувати департаментом аграрної політики. І всі ці факти свідчать про те, що є пряма і безпосередня загроза і реваншу регіоналів, і загроза для державного суверенітету України, втрати її територіальної цілісності з їхнім приходом, поверненням до влади.
І наша організація, Громадський комітет по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю та порушенням прав громадян, разом з іншими народно-патріотичними силами готові вжити радикальні методи для того, щоб не допустити реваншу регіоналів, не допустити загрози державному суверенітету, територіальній цілісності, про державну зраду з боку губернатора області Резніченка та президента України Петра Порошенка в умовах, коли є загроза реваншу регіоналів, є загроза державному суверенітету, територіальної цілісності, я вважаю, ми повинні забути якісь старі свої образи і згуртува...
Свідчать. В умовах
повинні згуртуватися всі опозиційні до антинародного режиму Порошенка і Яценюка сили, щоб разом протистояти цій небезпеці.